Євангеліє від Марка, глава 9. Ісус промовив до них. Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності. А через шість днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить. Тільки їх самих на високу гору, і Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом, і озвався Петро і сказав Ісусові: Учителю. Добре нам тут бути. Зробімо три намети один тобі, один Мойсеєві, та один Іллі. Однак він не знав, що говорив. Так вони були налякані. І з'явилася Хмара, яка оповила їх і пролунав голос із Хмари Се син мій улюблений, Його слухайте. І враз Озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить. З мертвих воскреснути. І запитували його, мовлячи, чому книжники кажуть, що спершу потрібно прийти Іллі? Він же пояснив їм Ілля прийде раніше і приготує все. Тож написано про сина людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам. Що Ілля прийшов, але зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього. Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх. Про що сперечаєтеся між собою? І відповів йому один із натовпу Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами, ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О родини вірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене, і його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус Запитав його батька, скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів з дитинства, часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, з милосердя над нами. А Ісус сказав йому, щодо якщо можеш, то все можливе віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув: Вірю, допоможи моєму невірству. Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую вийди з нього і більше не входь у нього. Закричавши Дух. Сильно затрясним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його: Чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм. Це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею. Та Ісус не бажав, щоби хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють Його, і Будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них. Більший. Сівши, він покликав дванадцятьох і каже їм Якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменший і всім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм Якщо хтось ось таку одну дитину, прийме в моє ім'я, той Мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Іван йому відповів Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів. І ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в Моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було б прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її, краще тобі калікою, увійти до життя, ніж маючи обидві руки потрапити до геєни». В невгасимий вогонь, де черв'як не гине, і вогонь не гасне. І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її, краще тобі війти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до гієни. У вогонь невгасимий, де черв'як не гине, і вогонь не гасне. І якщо Твоє око спокушає тебе. Вибери його, краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж маючи двоє очей бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне, бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолите її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою.